Селище Богуславка на північ від Борової знаходиться під контролем Сил оборони України. За даними Deep State, станом на 12 лютого росіяни намагаються обходити місто з кількох сторін. Водночас у планах окупантів просочуватися й у межі самого селища. Чергову спробу ворога просунутися показує 10-й армійський корпус. Група українських солдатів збирається на виїзд. Останні приготування, спорядження та наземний роботизований комплекс з необхідними припасами. Один з військових каже, що у нього відвалилася камера, тож, мовляв, квапитись не варто.
Були в селі Богуславка, поступила команда від наших командирів, які взяли, розбили село на сектори, нанесли на них червоні зони, і була чітко поставлена задача зайти в село і зачистити оці зони, в яких, ймовірно, може бути противник.
Операція почалася. Група українських солдат перевіряє периметр, будинок за будинком, в пошуку ворожих груп чи поодиноких окупантів, які можуть ховатися будь-де в околиці. Паралельно в цей час у повітрі працюють українські дрони, як розвідники, які відслідковують рух противника, так і ударні, у разі потреби готові нанести удар.
Все було чисто. Значить, тут поступила команда, що наближається два з північно-східної сторони. Візуально ми бачили сектора, куди вони можуть йти. Значить, їх суміжники чітко розібрали півішками. І ми, значить, чекали вказівки, щоб зніматись і рухатись на точку еваку.
В моменті сектор виявився чистим, тож українська група збиралася вже виходити з місця завдання. Утім, поступила команда, що оператори БПЛА бачать рух в одному секторі. Після обміну інформацією стає зрозуміло – це ворожі солдати. Група російських військ намагається зайти на околиці населеного пункту. Швидкими перебіжками окупанти рухаються від будинку до будинку. Втім, їх чітко бачать українські оператори дрона, як би ті Не намагалися ховатися за кущами чи будинками. Завдання українських бійців змінюються на ходу. Вони рухаються в напрямку багатоповерхівки, в яку зайшли росіяни. І ось вже вона у нагрудній камері українського бійця. Українські солдати заходять в будинок навпроти, спершу спостерігають та займають позиції, чекають вказівок.
Вступила вказівка від командира відтягнутися вправо до першого, до третього, другого під'їзду і вийти на голосовий контакт з пі***ми, щоб вони здавались, і простріляти другий, третій цей під'їзд.
Група сил оборони підходить ближче до зайнятого росіянами будинку, чітко один за одним, паралельно проглядаючи периметр. За усією операцією з повітря спостерігає український дрон. Командир дає вказівки та інформацію по рації.
Паровоз, паровоз, один контролить небо, небо контроль. Щоб наша одна пташка від вас на шост, як прийняв, я бачу.
Бійці готуються штурмувати підвал будинку, де найімовірніше і переховуються окупанти.
Гранату нахуй, сука.
Заходи, викидай. В ліву сторону, да?
Середину.
Граната!
А за нею іще одна.
Виходь! Будеш жити!
Після кількох гранат з бійцями зв'язується командир.
Мусіка не розгинав.
Паровоз, паровоз, красавчик. Більш гранат не кидайте, хай пропаде пилюка, як прийняв.
Мінус, мінус, не кидай гранату.
Військові заходять у підвал, фактично прострілюючи собі дорогу, кожен закуток і приміщення. У підвалах таких будинків суцільна темрява. Ворог може десь ховатися, тож діють ніби на випередження.
Контроль зад. Чисто? Вас чисто?
Чисто!
Чисто! Виходимо!
Виходим!
Виходимо! Значить, таким чином було виявлено, що сидять в третьому під'їзді.
Допоки одні бійці міняють дислокацію, інші контролюють периметр, стріляючи на пригнічення ворога, не даючи йому можливість десь висунутись чи здійснити постріл. Такі дії убезпечують наших військових, які пересуваються по відкритій вулиці.
Я отримав задачу від командира зустріти посилку. Значить, що потрібно, мені скинули конкретну задачу, що я маю робити. Я забрав цю темочку, потрібно її зліпити, цю темочку, і зайти в той третій під'їзд і там її у**ти. Ми акуратненько зібрались, взяли темочку, нарізали круг, зайшли в під'їзд, темочку і побігли собі назад.
Як ти визначав, хто, чи ти визначав як старші групи, чи командири визначали, хто буде заносити ТМ-ку?
Ну, всі знали, що буде заносити темку паровоз.
Чому?
Бо всі знали, що паровоз її занесе.
Бійці приступили до виконання завдання. Рухаються удвох, поки в руках в паровоза протитанкова міна, побратим прикриває його позаду, контролює усі вікна будинку. Коли міна встановлена, бійці відходять. Таким чином обвалили росіянам на голови цілий під'їзд. Завдання по зачистці населеного пункту Богуславка виконували воїни 115-ї окремої механізованої бригади. Зараз батальйон безпілотних систем 115-ї ОМБр проводить збір на ремонт дронів та модернізацію літаків-розвідників. Підтримати бійців ви можете за QR-кодом або ж за посиланням під цим відео.